Що ви витрачаєте найбільше коштів в Києві?
На дорогу і обратно.
І скільки це?
сто тридцять гривень.
Напевно, що погуляти. Я люблю займатися косплеєм і ходити на такі заходи, тому, в принципі, на це дуже дорого виходить.
І скільки?
Ну, дивіться, костюм, щоб можна купити було десь на AliExpress, це чотири тисячі гривень. Плюс якісь ще аксесуари, і там погуляти, це ще плюс по три тисячі. Ну, це можна раз в місяць такі вигули робити, і, в принципі, нормально.
Куди я можу витрачати, коли в мене маленька пенсія, куди? На комуналку, а що остається, там дочка трохи допомагає.
Але признаюсь, на ескорт, типу, я дівчат замовляю, бо звичайні дівчата не хочуть зі мною спілкуватися. Я їм не цікавий. Тому мені приходиться витрачати приблизно двадцять п'ять-тридцять тисяч на дівчат.
На їжу.
Скільки?
Ну, напевно, тисячі вісім.
Комунальні витрати і їжа.
А скільки комуналка?
Ну, я так зараз не скажу, бо зараз просто ми не платимо ж за опалення.
Без, оп- без опалення, тисяч п'ять у мене.
Без опалення. Ні, в мене менше.
На таксі приблизно п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень в місяць, тому що я не їжджу на метро.
Оренда.
І скільки, якщо не секрет?
п'ятнадцять.
А, я забула ще про подорожі, мабуть, це найбільше.
На съем квартиры мы с оккупированных территорий, так называемый В П О.
Угу.